Мені дуже приємно відзначити, що сьогодні читаю лекцію провідний фахівець в галузі історії права, європейські відомі вчений. Його буде ще окремо представляти директор Німецької історичного інституту в Москві, але я буквально декілька слів все ж таки хочу сказати. Мабуть, ви дивилися оголошення, дивилися в інтернеті, дивилися в сайти. Там було зазначено, що Михайль Шторайс є дійсно людиною дуже відомою в світі науки і не лише науки, але що стосується тієї дисципліни, яку він представляє, то, очевидь, він є дійсно провідним фахівцем. Я хотів би також сказати, що сьогодні тут присутні голова фонду Фріце Тісана. Юрген Реге, доктор, професор, також присутній директор Німецького історичного інституту в Москві, пан доктор професор Ніколаус Кацар. Я зазначу, що також серед присутніх представник товариства німецьких інститутів. Пан Рошер, також представники Німецького історичного інституту у Москві. І таким чином я хотів би зазначити, що у цей момент спілкування він має не лише, так би мовити, такий науковий чи навіть науко-популярний характер, так, але і такий прогностичний, бо ми з вами маємо змогу зараз побачити і видатних вчених і. Організаторів науки і задати запитання, взяти участь у дискусії і таким чином долучитися до так, обговорення актуальних наукових проблем і, можливо, поставити деякі запитання, над якими ми будемо спільно працювати. А тепер я хотів би передати слово для привітання ректору Харківського національного університету імені Каразіна, професору Вілію Савановичу Батіру. Екстраординарне событие, событие огромного... интеллектуального значения. У нас в гостях выступает с докладом всемирно известный историк права, специалист по э, этим проблемам, господин пуштоль Айс, который приведен на множество языков. И для нас это высокая честь и огромная радость принимать его здесь, у нас, в нашем Харьковском университете. Нет, ну добавить что-либо тому, что сказал Сергей Иванович. Мы предвкушаем вот этот полтора-два часа серьезного интеллектуального дискурса. Я думаю, что у нас наверняка будут вопросы. Мне бы хотелось, чтобы включали вопросы, была возможность диалога, разговора, потому что тема, хотя и носит характер исторический, но эта тема перекликается с событиями сегодняшнего дня, с тем, как переживает наша страна, потому что сегодня мы все ощущаем дефицит права, Дефицит э, правовых отношений, дефицит справедливости, дефицит э, квалифицированного юридического э, э, дела и дефицит, скажем так, конституционных начал э, во всех сферах, на всех уровнях жизни общества. Я глубоко убежден, что разговор, который сегодня вот -вот начнется, он поможет нам многое прояснить. Я полагаю, что языковой барьер не будет здесь серьезным барьером. Лекция будет... In ich im Namen der franzosen die ihren Sitz in Köln, also in Deutschland hat, begrüße ich Sie Herr, sehr herzlich zu diesem Nachmittag. Ich Bin selbst sehr bewegt, dass es hier sein, dass diese Veranstaltung stattfinden kann. Es ist doch das erste Mal, dass die Rissensstiftung in der Ukraine eine wissenschaftliche Veranstaltung durchführen kann. Dass dies möglich ist, bedanken wir in erster Linie dem Deutschen Historischen Institut in Moskau. Dieses Institut existiert jetzt seit fünf Jahren und hatte sich zur Aufgabe gemacht, den wissenschaftlichen Dialog zwischen Deutschland und den Ländern der ehemaligen Sowjetunion, also der Russischen Föderation, aber auch den anderen Nachfolgestaaten, zu fördern. Diese Aufgabe wird nicht nur in Moskau durchgeführt, sondern auch in den anderen Ländern, anderen Universitäten. Und so ist es wirklich eine Besonderheit, dass wir erstmals in der Ukraine sind und dann auch gleich hier an Ihrer Universität. Ich freue mich auch besonders viele junge Gesichter sehen zu können. Ich würde mich sehr freuen, wenn auch die Studenten, die Wissenschaftler sich an dieser Diskussion im Anschluss an den Vortrag beteiligen können. Згальні внущині так. Зараз вам представити і запросити до слова директора Німецького історичного інституту у Москві, доктора професора Ніколауса Кацера. Вельмі шановні паніта.

и честь нашего института. На этот раз тисновские чтения сопровождают особый повод 5 юбилей нашего института Германского исторического института в Москве. Мы рады быть среди вас и наших стипендиатов э, прошлых лет. Этот день мы хотели бы провести.

и их исследовательской работы и познакомившие с коллегами наконец постоянные личные контакты. Со зданием и становлением института связана важная глава гл... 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 в богатой истории немецко-российских и украинских научных связей. Позвольте мне

eingeteilt werden muss, um verständlich und lesbar zu bleiben. Wir alle wissen, dass wir als Historiker auch Erzähler sind. Und wie alle Erzähler müssen wir Pausen machen, Anfang und Ende markieren, Höhepunkte und Bruchstellen zeigen. Wir wissen auch, dass wir über Zensuren in gewisser Weise frei verfügen, fast wie Dichter und Komponisten. Wir setzen sie aus freier Entscheidung, wir phrasieren unsere Erzählung. Wir sagen ganz unbefangen, vor und nach 1789, vor 1914 und nach 1917, vor 1933 und danach und so weiter. Wir sind aber nicht völlig frei wie Dichter und Komponisten. Der historische Stoff beherrscht auch uns. Wir schreiben keine Romane, wir ordnen die Quellen und extrahieren aus ihnen eine Erzählung. Die dabei notwendigen Zäsuren drängen sich auf, aber wir schaffen sie auch selbst vom 19. Jahrhundert weiter zu forschen und nachzudenken. Vielen Dank.